Дев'ятниця до Святого Йосифа. День четвертий. Святий Йосиф – опікун та захисник бідних. Розважання. Свята родина не жила в розкоші. Незважаючи на наполегливу працю святого Йосифа, вони не мали багатства. Святий Йосиф, як голова родини, безумовно переживав той факт, що не міг забезпечити Христу добробут та умови життя, гідні Його. Та саме в цій родині Господь Ісус Христос обрав жити. Ми не можемо сумніватися, що святий Йосиф виділявся серед своїх сусідів та родичів. Він, безумовно, був корисним, добрим і дбав про благополуччя інших. Він поспішав на допомогу та давав добрі поради. Він не міг би вчинити інакше, оскільки виконував таке високе завдання та почесний обов'язок. Помолімося за бідні родини та за тих, хто може і здатний поділитися своїми матеріальними благами з тими, хто бідніший. Молитва. Святий Йосифе, який хоч і був бідним, не соромився своєї бідності та без нарікань прийняв Божу волю. Зміцни в наших серцях живу віру в те, що Бог ніколи не покине тих, хто йому довіряє та вірно служить. Випроси необхідні благодаті для всіх, хто сьогодні страждає і потребує. Та нехай усі, хто поспішають допомогти бідним духовно чи матеріально, ділячись своїм майном, отримають від Бога процвітання у житті та щедру винагороду у вічності. Амінь. Святий Йосифе, захиснику бідних, молися за нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.